Привіт, мої любі, мої хороші! Ви на каналі Файна кухня і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні у мене дуже проста страва, яка готується швидко і дуже легко. Це соус з зеленим горошком. Надзвичайно смачно, можна подавати до будь-яких гарнірів. Ну що, починаємо? Одну невелику цибулину необхідно дрібно нарізати. Також дрібно нарізати один зубчик часнику. В каструлі нагріваю дві-три столових ложки рослинної олії. Кладу цибульку і підсмажу до м'якості цибульки одну-дві хвилинки. Час від часу перемішую. Потім додаю один зубчик часнику і потримаю на вогні двадцять-тридцять секунд. Додаю чотириста грамів зеленого горошку, я його попередньо промила під проточною водою. Все перемішую. Додаю сіль та чорний мелений перець до смаку. Все ще раз перемішаю і буду тушкувати десь дві-три хвилинки. Додаю одну чайну ложку паприки, все перемішую і заливаю холодною водою. Води необхідно додати стільки, щоб вона трошки покрила горошок. Пам'ятайте, що цей соус ви завжди можете регулювати за своїми смаками, тобто вибрати густоту, яка вам подобається. Доводжу все до кипіння, накриваю кришкою і буду варити до м'якості горошку. Хвилин двадцять-двадцять п'ять, все залежить від сорту вашого горошку. А тим часом в чашку додаю дві столові ложки борошна і поступово наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів вершків. Весь час перемішую, маса повинна бути однорідною, без грудочок. Якщо у вас ніяк не виходить зробити масу однорідною без грудочок, тоді використайте сито і процідіть. І коли горошок вже зварився, він м'якенький, цю суміш наливаємо в каструлю, все перемішуємо і доводимо до кипіння. Будемо варити десь одну-дві хвилинки.
І для того, щоб соус був ароматним, я завжди додаю дрібно нарізаний кріп. Скільки додавати кропу, вирішувати вам. Додаю, накрию кришкою і дам соусу настоятися п'ять-десять хвилин під кришкою, а тоді можна подавати до будь-яких гарнірів. В якості гарніру у мене сьогодні гречка, до речі, гречка з України. Можна подавати до будь-яких гарнірів і картопляного пюре, і різних круп, і е, пасти. Вибирати тільки вам. В будь-якому випадку буде дуже смачно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось і буде в нагоді. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!